Дякуємо, Раїса Василівна. Дев'яте питання порядку денного про програму соціально-економічного розвитку сіл Зорянської сільської ради на період дві тисячі шістнадцятий — двадцятий роки. Інформує секретар ради Дяченко Михайло. Ми на комісіях,
Шановні, ми на комісії розглядали це питання, шановні колеги, і ті питання, які були додатково, додатково внесені паном Сергієм або інші, вони були враховані, так?
на бюджетній комісії наголосимо.
А тому що деякі питання були, можливо, не враховані, тому що вони якраз передбачали включення в цю програму у шістнадцятому році, зокрема Дарморос, інші зверталися. Так що максимум от всього того, що ви подавали, і ті пропозиції, які навіть виникали на е, засіданні, спільному засіданні комісії, вони враховані. У вас є проєкт рішення, де пропонується затвердити цю програму.
Прошу голосувати за програму соціально-економічного розвитку сіл Зорянської сільської ради на період дві тисячі шістнадцятий — двадцятий роки. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Хто не взяв участі у голосуванні? Один. Слідуюче питання у нас порядку денного, колеги депутати, про перейменування вулиць населених пунктів Зорянської сільської ради. Питання номер десять. Інформує секретар ради Дяченко Михайло.
Шановні депутати, я все ж таки хочу озвучити це питання, тому що надійшли ще додатково. Ми вчора на засіданні комісії говорили, що депутати повинні подати нам для того, щоб ми закрили цю тему, для того, щоб хтось, окрім нас, без вивчення думки громадськості, не перейменовував наші вулиці. І тому я зараз вам озвучу. Надійшли так депутатські звернення від прохання від депутата Шкарапи Юрія Миколайовича про те, щоб перейменувати вулицю сімнадцятого вересня на вулицю Вереснева, Кузнєцова на вулицю Юнацьку, Маяковського на вулицю Різдвяну. Так, далі. Яка Маяковського на вулицю Різдвяну?
Юрій Миколайович попрацював з жителями, з виборцями своїми.
Так, так, погодились, да?
Так?
Так.
Ставте на голосування.
Так. Е, дальше, на чи окремо?
Ні, ні, по окремому, так?
Окремо? Ні, давайте ні, списком чому. Давайте списком, так, да.
Давайте разом, так, зачитайте всі разом і тоді скажете Юрію.
Е, дальше, Дармороса я, перейменувати в селі Голишів вулицю Кузнєцова на вулицю Спасівська.
На кого?
Спасівська, від Спас, Спас. Там престольне свято на тій вулиці, там, наскільки я знаю, там один будинок, да?
Там один єдиний будинок.
Ну я знаю, але хай буде Спасівська. Хай буде Спасівська.
Як жителі того будинку, вони погоджуються?
Да, да.
І жителі Кожного сказали, це геморой ми наробимо.
Так, Далі Гунька Миколи Миколайовича є заява з проханням перейменувати вулицю у селі Зморжів сімдесятиріччя радянської влади на вулицю Пересопницьку.
Ну що геморой, то ми що воно написано, я вписую.
Остр... Островського на вулицю Центральна, ні, не, не Центральна, Михайлівська. Так, так. Жукова на вулицю Лесі Українки. Так, і заява, прошу перейменувати вулицю імені Чапаєва на вулицю Квіткова. Оце так. Я думаю, вивчили звідти. Є представники, які раз вони приходили. Саме тому, що планувалося, ми говорили, що Вереснева, чи ні, Вишнева, а Вишнева вже є в новому масиві.
Ставте на голосування. Озвучення.
Ну і ще, це всі заяви, які є, але я думаю, що є ще ряд вулиць, все ж таки, давайте ми з декомунізацією, будь ласка.
У мене ще усна пропозиція вулицю Островського Зорі перейменувати на вулицю Сонячна.
Ну, вже не сьогодні.
Я був вчора і сьогодні, обходив будинки, розмовляв з людьми, вони не проти.
Е.
Не проти.
Так.
А в нас